Рушаємо до Луцького замку. Дивлюся на ці старовинні стіни. Мені чується цокот копит.
Кажется, что падает, да? Кажется, что падает, да?
Пам'ятка архітектури чотирнадцятого століття. Ну що ж, рушаємо до історії. Сторожка.
До супроводження. Давайте. Добре, дякую.
Пані Анна. Тут є музей дзвонів. Таке все знайоме. Здається, тут, мабуть, знімали не один фільм про лицарів. Така цікава корона. На підпорці такий, такий. <laughs> Тут дзвони. І ось схема старовинного, старовинного замку. Такий як місцевий форум. Таке джерело.
Для мамы.
Водичка. Ау! Зараз.
Ну, есть еще умывальник.
Все. Екскурсовод гукає до групи. Та підемо.
Це підйом на вежу, але я спочатку розкажу трошки про замок. Перша писемна згадка про Луцьк була внесена до Іпатіївського списку літопису Руського під тисяча вісімдесят п'ятим роком. Але в цьому повідомленні мова йшла не про початок будівництва, але про вже існуюче укріплене поселення, де волинський князь залишив невеличкий військовий загін.